У державній програмі за розділами визначено це мета і цілі розвитку Збройних сил, основні завдання Збройних сил, їх перспективна структура, склад та бойові спроможності, шляхи досягнення та очікувані результати, загальні фінансові показники. Реалізація державної програми забезпечить набуття Збройними силами України спроможності для ефективного реагування на весь комплекс загроз національній безпеці у воєнній сфері, а також її реалізація буде сприяти досягненню Збройними силами євроатлантичних стандартів. Для досягнення мети державної програми передбачена реалізація п'яти основних цілей, які визначені в стратегічному оборонному бюлетні. Це створення перспективної системи управління Збройних сил, удосконалення системи оборонного планування, набуття необхідних спроможностей Збройними силами. Четверте – це створення єдиної системи логістики та удосконалення системи медичного забезпечення, а також професіоналізація та розвиток служби у військовому резерві.